Монах Лаврентій, який протягом останніх років не покидав келії, присвятивши себе безперервній молитві за мир, отримав видіння, що потрясло навіть найбільших скептиків. Ось що розповів сам монах Лаврентій про те божественне откровення, яке змінило його життя назавжди. Сорок днів і сорок ночей я не виходив з келії, не вживав їжі, окрім хліба і води, молячись за нашу землю. Коліна мої стерлися об камінну підлогу, руки тремтіли від безперервного піднімання до неба, але серце горіло непохитною вірою. Я благав Всевишнього показати мені, коли й закінчиться це лихоліття, коли діти знову зможуть спокійно спати, а матері перестануть плакати за своїми синами. На сорок першу ніч, коли місяць сховався за хмарами, а в лаврі запанувала абсолютна тиша, сталося те, що я ніколи не забуду до останнього подиху. Келія раптом наповнилася яскравим світлом, не схожим на звичайне світіння свічок чи лампад. Це було світло, що проникало всюди, навіть крізь закриті повіки, світло, яке не сліпило, а навпаки, дарувало неймовірну ясність розуму. Перед моїми очима почали розгортатися картини майбутнього, як сторінки священної книги. Я побачив великий стіл, довкола якого сидять люди у темних костюмах. Троє з них мають особливі знаки на лацканах, а четвертий тримає в руках документ з червоною печаткою. День цієї події я побачив ясно, як власне обличчя в дзеркалі. Це буде дванадцятого числа третього місяця наступного року, коли сонце стоятиме в зеніті, а вітер дме зі сходу. Але цьому передувало багато інших подій, які я також бачив у своєму видінні. За тиждень до підписання миру буде велика зустріч у столиці далекої держави, де білий орел зустрінеться з золотим левом. Там буде промовлено слова, які змінять долю мільйонів людей. Я бачив чоловіка у сірому костюмі, який промовлятиме до мікрофонів, а за його спиною майоритиме прапор з трьома кольорами.
Перед цим, за місяць до миру, станеться подія на великій річці. Мости, які були зруйновані, почнуть відновлюватися, але не руками людськими, а силою самої природи. Вода відступить, відкривши давно затоплені святині, а люди побачать знамення у небі, велику зірку, яка з'явиться вранці на сході. Я бачив також, як за два тижні до підписання миру у великому місті на заході нашої землі відбудеться чудо. Стара церква, яка стояла напівзруйнованою, раптом засяє новим світлом, а з її дзвіниці почує лунати дзвін, якого не чули вже багато місяців. Люди вийдуть на вулиці і побачать, як небо змінює свій колір з сірого на блакитний, а хмари набувають форми голуба з оливковою гілочкою у дзьобі.
Всевишній показав мені не лише день миру, але й те, що йому передуватиме. За три дні до підписання документа станеться великий землетрус не у нас, а в далекій гірській країні. Гори здригнуться, і з-під землі виллється джерело цілющої води. Цю подію побачить весь світ, і вона стане знаком того, що час страждань добігає кінця. У день підписання миру, дванадцятого березня, сонце зійде особливо яскраво, а в повітрі буде відчуватися аромат весняних квітів, хоча за календарем весна ще не почнеться. О дванадцятій годині дня, коли сонце стоятиме найвище, чотири руки одночасно візьмуть в руки пера і поставлять підписи під документом, який принесе довгоочікуваний мир. Бог показав мені також наслідки цього дня. Протягом трьох днів після підписання миру по всій нашій землі почнуть дзвонити дзвони всіх церков одночасно, створюючи симфонію радості, яку чути буде навіть у найвіддаленіших селах. Діти, які не знали, що таке мирне небо, вперше побачать літаки, які летять не для війни, а несуть допомогу і надію. Я бачив, як за тиждень після миру великі дороги знову заповняться автобусами з людьми, які повертаються додому. Поїзди, які стояли мертві на колійках, знову почнуть свій шлях, везучи не зброю, а продукти, ліки і, найголовніше, людей, які їдуть обійняти своїх рідних. Всевишній відкрив мені також таємницю того, чому саме дванадцяте березня стане днем миру. У цей день, тисячу років тому, на цьому самому місці, де зараз стоїть наша лавра, було укладено перший мирний договір між ворогуючими племенами. Земля запам'ятала цей день, і тепер історія повторюється, але вже на значно вищому рівні. Але найголовніше, що показав мені Господь, це те, що мир прийде не через перемогу однієї сторони над іншою, а через взаємне визнання того, що війна не може тривати вічно. Чотири підписи під документом символізуватимуть чотири сторони світу, які об'єднаються заради миру на нашій землі.
Я бачив також дивне явище, яке станеться саме у день підписання, о третій годині дня. Коли документи будуть підписані, по всій Україні одночасно розквітнуть дерева, навіть ті, які здавалися мертвими після зими. Цвіт буде незвичайний, білий з золотими прожилками, і аромат його пошириться на кілометри навколо. Бог показав мені людину, яка відіграє ключову роль у цих подіях. Це чоловік середніх років з сивими скронями, який носить окуляри і має родимку на лівій руці. Він промовлятиме слова, які стануть крапкою у цій війні. За два дні до підписання миру він з'явиться на екранах телевізорів усього світу і скаже фразу, яку я запам'ятав дослівно.
Час зупинити годинник війни і запустити годинник миру. Всевишній відкрив мені також те, що станеться з нашими храмами після миру. Церкви, які були зруйновані, почнуть відновлюватися самі собою, каміння повернеться на свої місця, а дзвони знову задзвонять мелодії, які лунали століттями. У Великому соборі столиці з'явиться нова ікона, яку ніхто не писав, але вона буде сяяти таким світлом, що люди приїжджатимуть з усіх кінців світу, щоб помолитися перед нею. Я бачив день, коли останній солдат покладе зброю. Це станеться за годину до заходу сонця дванадцятого березня. Чоловік у камуфляжі поставить автомат біля великого дуба і піде пішки додому, де на нього чекає дружина з маленькою дитиною на руках. За ним підуть інші, і через годину поля битв опустіють назавжди. Господь показав мені також економічні наслідки миру. За тиждень після підписання угоди почнеться велике відновлення. Заводи, які мовчали місяцями, знову запустять свої машини. Але тепер вони виготовлятимуть не зброю, а мирну продукцію. Поля, які були спустошені, знову засіють зерном, і того ж року буде небачений врожай. Найдивовижніше з того, що я бачив, це те, як зміниться природа після миру. Птахи, які покинули наші краї, повернуться великими зграями. Перша ластівка прилетить саме тринадцятого березня, на другий день після підписання миру, і світовить гніздо під дахом зруйнованої школи. За нею прилетить ще тисячі, і небо знову заспіває піснями, які не чули уже так довго. Я бачив також, як діти, які народилися під час війни і не знали мирного неба, вперше побачать феєрверк не з вибухів, а з радості. Це станеться увечері дванадцятого березня, коли у всіх містах одночасно запалять святкові вогні і небо засяє кольорами веселки. Всевишній відкрив мені таємницю про воду, яка тече під нашою лаврою. Виявляється, це не просто підземне джерело, а священна вода, яка накопичувала молитви всіх праведників, які жили тут протягом століть. Саме ця вода дає силу моїм видінням, і саме вона благословить мир, який наближається. Я бачив момент, коли матері, які втратили синів, отримують знак від них з того світу. Це станеться у перший день після миру. Жінки побачать у небі обличчя своїх дітей, які усміхатимуться і махатимуть рукою, даючи зрозуміти, що їхня жертва була немарною, що мир, за який вони віддали життя, нарешті настав. Господь показав мені також, як зміниться наша мова після миру. Слова, пов'язані з війною, поступово зникнуть з повсякденного вжитку, а натомість з'являться нові слова, які описуватимуть радість, надію і відновлення. Поети напишуть вірші, які увійдуть в історію, а композитори створять музику, яка лічитиме нове покоління.
Найважливіше з того, що відкрив мені Всевишній, це те, що мир буде довготривалим. Не тимчасовим перемир'ям, а справжнім миром, який триватиме багато десятиліть. Діти, які народяться після дванадцятого березня, виростуть у світі без війни і лише з історії дізнаються про те лихоліття, яке ми переживаємо зараз. Я бачив також, як через рік після миру на місці найбільших битв виростуть квіти незвичайної краси. Це будуть не звичайні квіти, а особливі, які будуть цвісти цілий рік, незалежно від пори року. Люди назвуть їх квітами миру, і вони стануть символом того, що з найбільшого горя може вирости найбільша краса. Всевишній показав мені документ, який буде підписано дванадцятого березня. Він буде написаний на особливому папері, який блищить, як золото. А літери будуть виведені не простим чорнилом, а таким, що змінює колір залежно від освітлення. У документі буде дванадцять пунктів, кожен з яких починатиме словами «заради миру». Я бачив церемонію підписання з найменшими деталями. Стіл буде круглим, щоб показати рівність всіх учасників. На ньому стоятимуть чотири свічки, по одній для кожної сторони світу. Коли останній підпис буде поставлено, свічки згаснуть самі собою, а замість них засяє невидиме світло, яке відчує кожен присутній у залі. Господь відкрив мені також те, що станеться з нашою лаврою після миру. Вона стане місцем паломництва для людей з усього світу. Сюди приїжджатимуть не лише православні, але й представники всіх релігій, щоб помолитися за збереження миру. У головному соборі буде встановлено особливу ікону миру, перед якою завжди горітиме лампада, запалена від вогню, який не гасне вже тисячу років. Найдивніше з того, що я бачив, це зміни у людських серцях після миру. Ненависть, яка накопичувалася роками, почне танути, як сніг під весняним сонцем. Люди, які були ворогами, знайдуть у собі сили прощати. Не одразу, не легко, але поступово серця очистяться від злоби і наповняться любов'ю. Я бачив також, як зміниться освіта після миру. У школах почнуть вивчати новий предмет – наука миру, де дітей навчатимуть розв'язувати конфлікти словами, а не силою. Університети відкриють нові факультети, які готуватимуть спеціалістів з відновлення країн після воєн. Всевишній показав мені економічне диво, яке станеться після миру. Протягом першого року валюта зміцниться втричі, інфляція зникне, а зарплати зростуть так, що кожна сім'я зможе дозволити собі не лише необхідне, а й мрії, від яких довелося відмовитися під час війни.
Я бачив день, коли останній біженець повернеться додому. Це станеться через три місяці після миру.
Жінка з двома дітьми прийде до свого зруйнованого будинку і побачить, що він відновився сам собою. Двері будуть відчинені, на столі стоятиме гаряча їжа, а в дитячій кімнаті лежатимуть іграшки, які діти залишили, коли тікали від війни. Господь відкрив мені також таємницю про землю, яка прийняла кров стільких невинних. Ця земля стане найродючішою у світі, все, що посадять на ній, росте швидше і дає більший урожай. Фермери з усього світу приїжджатимуть вивчати цю таємницю, але вони не розумітимуть, що справжня причина – це благословення Всевишнього. Я бачив момент, коли останній госпіталь для поранених солдатів закриють, бо він більше не потрібен. Лікарі, які рятували життя під час війни, почнуть рятувати життя від хвороб. Медицина зробить величезний крок вперед, використавши досвід, отриманий під час лікування воєнних поранень. Найсвітліше з моїх видінь – це картина, яку я побачив через десять років після миру. Колишні солдати сидять разом за одним столом, розповідають своїм внукам казки замість воєнних історій. Діти грають у мирні ігри, а слово «війна» стає для них таким же архаїчним, як для нас слова з давніх часів. Всевишній показав мені також, що станеться з пам'ятниками війни. Вони не будуть знесені, але біля кожного з них встановлять пам'ятник миру. Люди будуть приходити пам'ятати про жертви війни і молитися за збереження миру. Ці місця стануть священними не лише для нас, але й для всього людства. Я бачив день, коли перший літак з туристами приземлиться в нашій столиці. Люди приїдуть подивитися на країну, яка змогла перемогти війну і побудувати мир. Наша земля стане прикладом для всього світу того, як можна відродитися після найстрашнішого лихоліття. Господь відкрив мені останню таємницю мого видіння. дванадцятого березня, в момент підписання миру, всі люди на землі, незалежно від того, де вони знаходяться, відчують у серці особливе тепло. Це буде знак того, що мир прийшов не лише до нас, але й у душі всіх людей доброї волі. Це видіння змінило моє життя назавжди. Тепер я знаю, що молитви мільйонів людей були почуті, що страждання має свій кінець, а мир має свій день. дванадцятого березня наступного року сонце зійде над мирною землею, а діти всієї України прокинуться під мирним небом.
Слова монаха Лаврентія, записані його власною рукою у келії Київської лаври, сьогодні облітають весь світ. Перші події з його пророцтва вже почали збуватися з дивовижною точністю. Вчорашня зустріч у далекій столиці, поява незвичайної зірки на ранковому небі, відновлення старовинної церкви на заході України – все це точно збігається з його передбаченнями. Чи справді дванадцятого березня ми побачимо той довгоочікуваний день миру? Час покаже, але мільйони сердець уже завмирають в очікуванні здійснення цього священного пророцтва.